Сьогодні ми будемо спостерігати за одним особливим мешканцем – білим грибом. Білий гриб трохи нагадує маленький будиночок, товста ніжка, як стовп, а капелюшок – дах. Якщо придивитися, то ми побачимо, що капелюшок коричневого відтінку, а ніжка гладенька, біла. Білий гриб має приємний запах, а коли його готують, він стає ще смачнішим. Білий гриб полюбляє жити в тіні дерев, де вологий мох ховає його від сонця. А ще він полюбляє жити під густими соснами чи березами. Можна побачити ці гриби. Білий гриб – справжній король лісу серед своїх грибних братів. Деякі гриби можуть бути небезпечними, але якщо ми знайдемо білий гриб, то це справжня лісова знахідка. Тепер ви знаєте трішки більше про ще одного мешканця лісу. До побачення!